Сьогодні ми згадуємо одну із найстрашніших катастроф в історії людства – аварію на Чорнобильській атомній електростанції, яка відбулася двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року.
Понад шістсот тисяч ліквідатори боролися з наслідками аварії.
Чотири тисячі осіб, згідно даним ВООЗ, загинули внаслідок Чорнобильської катастрофи.
вісім і п'ять мільйонів жителів України, Білорусі, Росії отримали значні дози опромінювання за перші дні.
одинадцять тонн ядерного палива було викинуто в атмосферу, радіоактивним цезієм забруднено три четвертих території Європи.
двісті тисяч кілометрів квадратного площа поширення радіоактивного забруднення.
вісімдесят один населений пункт України став безлюдним.
тридцять кілометрів радіус зони відчуження.
Радіація ізотопів у тридцяти-сорока разів вища, ніж при вибуху трьох сотень атомних бомб у Хіросімі.
шістдесят тонн радіоактивних речовин піднялися у повітря.